Привіт! Сьогодні ми проведемо медитацію, яка допоможе тобі більше довіряти нашому Всесвіту. Коли ти йому довіряєш, відкриваєш для себе можливість побачити позитивні аспекти життя навколо. Це допомагає тобі зосередитися на добрих речах і привертати позитивні події. Віра в те, що відбувається найкращим чином, зменшує стрес і тривогу, оскільки ти перестаєш відчувати потребу контролювати кожен аспект свого життя. Також довіра сприяє розвитку позитивного мислення і сприйняття. Ти починаєш бачити світ як місце, де перед тобою відкриваються можливості та чудеса, а не як постійне поле для боротьби. Ти перестаєш відчувати стан напруги і страху перед майбутнім і можеш спокійно проживати кожен момент, знаючи, що Всесвіт тебе підтримує. Коли ти віддаєшся потоку життя і довіряєш його курсу, то можеш відкрити для себе нові горизонти та досягти своїх цілей. Щоб почати практику, влаштуйся зручно, сидячи або лежачи в комфортному для себе положенні. Плавно закрий очі та дозволь собі заглибитися у внутрішній світ довіри. Ця медитація спрямована на твоє відновлення і формування спокою та довіри до нашого Всесвіту. Зроби глибокий вдих через ніс і видихни через рот. При вдиху відчуй, як повітря входить у твої легені і приносить з собою енергію життя, а при видиху вивільнюється будь-яка напруга.
І ще один вдих і видих. Продовжуй дихати. Тепер уяви, що ти стоїш на вершині гори. Відкриті простори гірського ландшафту виглядають надзвичайно мальовничими і вражаючими. Зелені ліси розкинулися до горизонту, а невеликі хмаринки ліниво пливуть з однієї вершини на іншу, неначе картини, що вирвалися з мрій. Перед тобою розкривається прекрасний панорамний вид. Це символ твоєї відкритості до всього, що приходить. Почни усвідомлювати своє тіло, відчуваючи твердість гори під собою. Ти є частиною цього природнього ландшафту. Продовжуй дихати, вдихай глибоко і так само глибоко видихай, відчуваючи, як енергія Всесвіту потрапляє в кожну твою клітинку. Це світло – символ внутрішньої довіри та захоплення життям. Відкрий своє серце для прийняття цього світла. Воно наповнює тебе, розсіюючи темряву будь-яких сумнівів чи страхів. Ти відкриваєшся до невідомого з впевненістю та радістю. Кожен момент наповнений енергією, що ллється з глибин природи, і ти вдихаєш цю енергію глибоко в себе. Твоє серце наповнене спокоєм і відчуттям свободи, як ніколи раніше.
Існує щось неперевершено особливе в тому, щоб стояти на цій вершині над всім світом і відчувати себе такою маленькою, але водночас такою великою у цьому безмежному просторі. Радість переповнює тебе, немов сонячні промені, і ти відчуваєш, що можеш завоювати світ і досягати висот, незалежно від того, наскільки вони великі і непідступні. У цей момент ти відчуваєш себе сповненою ентузіазму та готовою до нових викликів, які підготувало до тебе життя. І ти знаєш, що будь-який шлях, який обереш, буде наповнений пригодами та незабутніми моментами. А зараз почни відчувати зміни в своєму тілі, в своєму стані. Саме зараз ти повертаєш віру в себе та в дивовижний порядок Всесвіту. Я залишу тебе на кілька хвилин в цьому чарівному моменті довіри.
А тепер повертайся до мене, до реального світу, в свою кімнату. Дуже спокійно відкрий очі і посміхнись. Залишайся у стані спокою та внутрішньої довіри. Бажаю тобі гарного і наповненого дня. Почуємось на наступних практиках.